Я вас запрошую на харчоблок закладу дошкільної освіти номер двадцять п'ять. І ми зараз простежимо, як ми дотримуємось харчового ланцюга від лану до столу. Е, у нас створені всі умови для безпечного повноцінного е, харчування дітей. Ось у нас іде господарський інвентар, миючі, чистячі засоби, які зберігаються в окремих шафах та які не контактують з продуктами харчування. Для того, щоб харчування наше було безпечне, у нас дотримується принцип товарного сусідства. В усіх холодильниках у нас зберігається певний продукт і дотримується температурний режим. Для того, аби не було збоїв, у нас щоденно ведуться журнали температурного режиму. Те саме ви бачите з зберіганням хліба. Ось окрема шафа у нас є. Також заклад має двотижневий запас продуктів харчування та продовольчої сировини. У нас є в достатній мірі крупи, різні бакалійні продукти, термін зберігання який на суворому контролі усіх, хто дотичний до організації харчування. На кожен продукт харчування у нас є посвідчення та сертифікати якості. Заклад наш забезпечений усім необхідно технологічно-холодильним обладнанням. І для того, щоб діти споживали здорову їжу, є фільтр для очищення води.
Мат наш помічник в воєнний час на теперішній. Це інвестиція в здоров'я наших дітей. Він нам дуже допомагає, що набагато швидше він готує, ніж на плиті. За десять-п'ятнадцять хвилин у нас все готово. Він також економний в електроенергії, що на теперішній час це дуже актуально, та зберігає корисні речовини.
Я люблю йти в садочок, бо тут їжа дуже смачна і корисна. У нас в садочку готують дуже смачно.
Харчування на сьогодні складає для дітей від одного до чотирьох років сорок сім гривень шість копійок, тридцять дві гривні дев'яносто чотири копійки кошти батьків, чотирнадцять гривень дванадцять копійок кошти засновника. Вартість харчування для дітей віком від чотирьох до шести-семи років складає сімдесят дві гривні двадцять дві копійки, п'ятдесят гривень п'ятдесят п'ять копійок кошти батьків, двадцять одна гривня шістдесят сім копійок кошти засновника.
Ми відпрацювали спільно з департаментом освіти дії персоналу на випадок повітряна тривога. У кожному закладі є тимчасові укриття, в яких проведено поточні ремонти, в яких є система притоку та вентиляції, які обладнані системою водопостачання гарячою водою, де діти можуть помити руки, є всі засоби гігієни, установлені санвузли для дорослих та для дітей. Довготривалого перебування дітей в укритті у нас є запас продуктів в укритті, який ми можемо використати. Це продукти довготривалого зберігання.
Я слідкую за сан- дотримання санітарного регламенту в нашому закладі, також за термінами придатності е, та харчуванням, е, терміном придатності продуктів харчування та харчування наших діток. Е, В укритті я стежу за тим, щоб продукти харчування поповнювалися і одноразовий посуд вчасно, також за термінами придатності їхнім. Ми і на кожен продукт харчування і одноразовий посуд ми маємо відповідні сертифікати.
Переконана, що завдяки створеним цим умовам, про які я говорила вище, наші діти виростуть здоровими, сформованими культурно-гігієнічними навичками.